Хлопці, а ви давно там в Німеччині?
Це кура класно, це.
Уже Два года, більше даже.
О, добре. Скажіть, будь ласка, яка репутація українських жінок, українських дівчат, дівчат в Німеччині?
Я знаю це.
Наш?
Дай Боже здоров'я. Помните мене?
Здоровим будьте. Говоріть, будь ласка, так.
Я з вами розмовляв, пам'ятаєте, питав, типу, хто ви за професію і так далі, проче.
Ну, я розумію, так, і ще ми за релігію говорили. Скажіть, будь ласка, е, яка репутація у українських жінок, українських дівчат в Німеччині?
Шлюшки, чесно кажу.
Да, занимаются блядством.
До, йдуть до німця, сплять з німцем заради того, щоб, блядь, там, типа, продвинути свої зв'язки в Німеччині.
Так.
Типа, що.
Так, добре. А сімей вони багато розвалили?
Та пізд... Клянусь, чесно, повно. От дивіться, була така ситуація, що ми вчилися в школі, і там був у нас, типа, вчитель і вчителька, то, типа, подружня пара, типа, муж і жена. І м, ми вчилися колективом, у нас десь чоловік п'ятнадцять було в колективі, тобто і половина це було жінок. І ця жінка якби влізла в, е, до, вчит... ну, до вчителів в сім'ю, типу, увела, увела, типу, мужика з сім'ї.
Йдемте вже далі підемо, я там не
Типу, ми півроку, типу, спілкувалися, разом ходили там.
Не, вони наливають.